Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про Верховну Раду України і, відповідно, про депутатів. І ви зрозумієте, в чому сутність сьогоднішньої, на жаль, проблеми. Верховна Рада не змогла навіть відкрити засідання Верховної Ради. Ви про це дуже часто чуєте. Не те, щоб прийняти якийсь закон або провалити закон, вони не можуть навіть відкрити засідання. А чому? А тому, що немає необхідної кількості народних депутатів. Вони просто не прийшли. Пленарний тиждень завершився, так нічого і не прийнявши. Так нічого і не розглянувши. А що ж сталося далі? А нічого не сталося. Жодних наслідків, жодної відповідальності не відбулося. І жодного скандалу на державному рівні. Тобто все пройшло, як пройшло. Бо це системна вже проблема. Системна. До цього всі звикли. Але ніхто нічого не робить при цьому. Тільки розповідають, що вони не зібралися, що вони щось там не приймали. А що було зроблено для того, щоб це все виправити? Для того, щоб була відповідальність? Ми далі скажемо про це. І це системна хвороба українського парламентаризму, так можна назвати. Оце і є оця хвороба. За Конституцією потрібно 226 голосів депутатів, щоб приймати рішення. І ось без цих 226 депутатів парламент просто буде паралізований. Він не буде працювати. І ось за всю історію незалежності України були такі випадки, коли депутати не приходили на засідання. Давайте згадаємо ці часи. У 90-х роках кворум регулярно зривався. У 2008-2009 роках засідання неодноразово не відкривали. У період політичних криз, а це був 2013-2014 роки, парламент часто був заблокований. У 2014-2019 роках кворум регулярно не збирався, особливо у п'ятницю. І навіть у період монобільшості після 2019 року були випадки нестачі оцих 226 голосів.
Якщо казати про офіційні результати цієї статистики, їх просто немає. Але за архівними даними стенограм і, відповідно, засобів масової інформації, це десятки випадків, коли засідання не відкривалися, і, відповідно, сотні випадків, коли не вистачало голосів для прийняття рішень. І це не інцидент якийсь, а це вже повний ігнор. Ось такий він ігнор від народних депутатів України. І тепер питання. Уявіть, а якщо працівник не буде ходити на роботу, ось так він буде робити як депутат. І що з ним буде? Догана буде, штраф і відповідне звільнення буде цього працівника. А якщо народний депутат не приходить на засідання Верховної Ради, що з ним буде? У кращому випадку це часткове утримання його заробітної плати. Все, не звільнення, не втрати мандата його, ні політичної відповідальності. Тобто він це розуміє, що він за це відповідати не буде. Він хоче приходить на засідання, а хоче не приходить. Відповідальності немає. Бо закону немає. Якщо б був би закон і була б відповідальність, було б покарання, такого б не було безладу, як зараз. Але цього немає. У нас існують дві моделі держави. Одна для громадян модель, а інша для депутатів. Два світи. Але чому так відбувається? Оцей безлад. Є системні причини. Перша причина. Конституція чітко визначає підстави втрати мандату. Але прогули там не прописані в Конституції. І депутати прогулюють. Вони самі вирішують, що їм робити. Чи відвідувати засідання, чи не відвідувати. А потім ми кажемо про щось, про якісь зміни, про якісь правильні рішення щодо держави. Про які рішення ми кажемо, якщо немає навіть покарання і відповідальності від депутатів за те, що вони повністю ігнорують, провалюють засідання Верховної Ради. Про що далі можна казати? Друге, це немає механізму відкликання депутатів виборцями. Немає цього. Наведіть приклади, хто колись, як відкликав народного депутата України. Таких випадків немає. Третє. Фракційна дисципліна працює, але вибірково вона працює.
Четверте. Суспільство, воно звикло до безкарності політичного класу. Суспільство це сприймає як воно має бути. І нічого суспільство не може зробити. Суспільство може тільки сказати, висловити свої думки і все. І на цьому все завершено. Бо немає закону, який би надавав депутатам покарання і відповідальність би за ту або іну ситуацію щодо того, що депутат не ходить, що він прогулює, що він ігнорує. Немає цього. І найголовніше, депутат не залежить від свого виборця після обрання. Він вважає, депутат, що все, його обрали, він тепер вільний птах. Як хоче, так і робить. Що хоче, то і здійснює стосовно своєї подальшої діяльності. Вже не кажучи про те, чи відвідувати засідання Верховної Ради, чи займатися якимось іншим питанням. Але що це означає для держави? Коли парламент не працює, то відповідно не ухвалюється закон. Коли не ухвалюються закони, зупиняються реформи. А коли зупиняються реформи, держава консервується в кризі. Про що тоді можна казати? Про які зміни казати можна? Про яке покращення можна казати? Що можна казати? Скажіть, що? Якщо оце порушення, системне порушення, і воно відбувається завжди. І це відбувається під час війни, під час економічних проблем, під час найскладнішого періоду новітньої історії. Оце відбувається. Це просто жах. Але так воно є. Чи існує аргумент про поважні причини? Так, існує. Хвороби, міжнародні зустрічі, але коли це стає системним явищем, це вже не причина, це вже ігнор, якщо це повторюється кожного разу. А чи є якісь рішення, щоб вирішити цю ситуацію, оцю проблему? Якщо не буде сурового покарання, нічого не зміниться, треба карати. А цього покарання немає. І має бути ось така модель. Якщо депутат без поважної причини системно відсутній на пленарному засіданні Верховної Ради, то автоматично він втрачає свій мандат. Ось як має бути.
Так. Але для цього що потрібно? Потрібні зміни до Конституції. Так. Потрібно 300 голосів. Так, це складно, але це можливо. Якщо ми хочемо про щось казати, про якусь відповідальність. Але без персональної відповідальності за інтересами оцей парламент перетворюється на незрозуміло що. Якщо немає відповідальності. А цієї відповідальності просто немає. І подивіться, в що перетворився вже парламент. Це клуб за інтересами. І головне, які ж результати можна очікувати від парламенту, від депутатів, які навіть не приходять на роботу? Про що можна казати? Як можна говорити про зміни в державі, коли присутній повний ігнор з боку депутатів, вони ігнорують засідання? А депутати представляють законодавчий орган влади. Ми про щось будемо казати тоді, якщо на законодавчому рівні представники законодавчого органу влади ось так діють і сміються в обличчя суспільству, в обличчя своїх виборців. Як можна вимагати дисципліни від суспільства, якщо немає цієї дисципліни у Верховній Раді? Про яку дисципліну тоді можна казати? І ось в фіналі, шановні глядачі, проблема не в одному зірваному засіданні Верховної Ради, а проблема в тому, що це вже стає системною, невизначеною, проблемною ситуацією, яка завжди повторюється. Проблема в тому, що це вже нікого не дивує, до цього всі звикли. Але держава, вона починається з правил. З правил. І якщо правила, які мають бути, але їх немає, оцих правил. А цих правил немає для тих, хто пише закон. Правила, які мають бути, але вони відсутні. То, відповідно, це вже не парламент.
А це повний ігнор. Що зараз відбувається в українському парламенті? Ігнор. Правила відсутні. І ніхто цим не переймається. Ось, шановні, про що ми сьогодні казали. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашим підписником. Верховна Рада і депутати Верховної Ради, які не ходять на засідання і таким чином блокують український парламент. В результаті ми всі зрозуміли, що буде. Всім дякую, шановні, і вже до наступної зустрічі.